Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і певна річ, що звертаємо увагу на все те, що потрапляє в наш інформаційний простір. Одразу хотілося би перейти до ситуації під Авдіївкою, тому що на карті поки що цього ніяк не зобразили, не оновили її, але цієї ночі було прийнято рішення нашим командуванням про відведення військ до більш, скажімо, безпечних, більш вигідних рубежів, тому що станом на учора ми бачимо, що кільце потроху змикається і шансів вивести війська їх уже станом на цю ніч було дуже мало, бо всі позиції прострілюються і посеред дня виходити з міста – це фактично самогубство, тому вже коли такі сутінки, коли нічна пора доби, що це робити хоча б якось можливо врешті. Тим не менше, учора бойові дії вони продовжувалися досить активно і в районі Коксохіму, де перебувала третя окрема штурмова бригада, наші бійці показували відео. І там чудово можна зрозуміти, наскільки потужно б'ють кабами по Авдіївці. Російські війська за кілька днів випустили більше двохсот п'ятдесяти кабів, і враховуючи, що еквівалентно один має боєзаряд в п'ятсот кілограмів, там просто порахувати, скільки тонн вибухівки скинули на Авдіївку, то волосся на голові стає дибки. І це ті, ті умови, в яких наші військовослужбовці виконували свої бойові завдання. З цього приводу і пан Сирський оприлюднив пост спершу у своєму Фейсбуці в районі десь другої ночі, і вже в Telegram так само з'явився допис. Він зазначив, що виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки, з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення наших підрозділів з міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу досить значних втрат в особовому складі, а також техніці. І в третій окремій штурмовій бригаді десь вже ближче до четвертої ранку теж підтвердили цю інформацію, що от вони разом з усіма відходять. І Андрій Білецький, командир третьої окремої штурмової бригади, він зазначив, що от Російська Федерація понесла чималі втрати, що от військовослужбовці, бійці, вони впоралися із завданням і наразі е- відійдуть разом з усіма для того, щоб продовжити бойові дії вже на більш вигідних рубежах. Це справді важливо дуже за таких умов, тому що, відверто кажучи, як коли я тільки там побачив новину від Forbes, які перші дали, що третю О Ш Б перекидають під Авдіївку, здавалося, що їхнє завдання буде або перше зрізати ось цей виступ російських окупантів, який був вже в межах самого міста. Це було одне таке головне завдання, на мій погляд, знову ж таки інше. Я допускав, що, ймовірно, третя О Ш Б перекидуються туди для прикриття підрозділів, які повинні будуть звідти виходити. Бо, направду, військової доцільності в таких умовах, під такими обстрілами утримувати позиції у місті, ну це радше неможливо. І задля збереження особового складу, якого в нас і так небагато, і життя військовослужбовця надзвичайно цінне, це дуже таке доречне, доцільне рішення, тому дякуємо командуванню. Власне, Авдіївку можна буде повернути, а ось життя військовослужбовців ні. Тому справді це має значення. Тут лише питання, де саме будуть ось ці вигідні рубежі, де, скажімо, нова лінія оборони українських сил, тому що ем, Deep State, знову ж таки, поки не оновили, бо, я ж кажу, про це стало відомо буквально вночі, врешті, і поки можу припустити лише, що от десь за Орлівкою, фактично, можливо, трохи ближче до Тоненького, наші сили продовжуватимуть оборону. Зараз ситуація така, що Російська Федерація, ймовірно, потребуватиме трохи часу, аби передислокувати свої підрозділи, аби доукомплектувати їх. Але от те, що Авдіївка знаходиться під їхнім контролем, це, це так і є, це правда. І ціною великих втрат, з якими вони не рахувалися, все-таки вдалося зайняти місто. І замкомандира третьої О Ш Б Максим Жорін, він говорив про співвідношення військ на цій ділянці і казав, що вона є просто шаленою. Позиції, які утримують шість наших військовослужбовців, на них суне сотня окупантів. Тобто ви уявіть масштаби. І таких хвиль не одна, не дві. Вони просто постійно сунули і за останні кілька діб надзвичайно посилили тиск. І додати до цього всього велику кількість артилерії, мінометів, кабів, авіації, то маємо ось такий результат. Можливо, навіть еф шістнадцять, якби були вже на озброєнні наших військ, вони б могли допомогти боротися з цим, тому що вони заточені якраз таки на повітряний бій, в тому числі за допомогою сучасних ракет вони б змогли збивати всю ту тактичну авіацію ворога, яка літала довкола Авдіївки і скидувала ці каби. Але, на превеликий жаль, еф шістнадцять поки немає, і протидіяти такому виду озброєння фактично неможливо. Все, що залишалося нашим військовослужбовцям, це або копати глибше, або знаходити укриття, які будуть досить таки надійними від кабів, тому що, повторюсь, загроза дуже велика. п'ятсот кілограмів є бойова частина от якраз таки цієї авіабомби. Тому, тому ось все, що залишалося, так, це діяти саме таким чином. Що ж, довкола Авдіївки, в принципі, зрозуміло, пропоную перейти далі по мапі і зазначити, що на Бахмутському напрямку продовжуються бої. Наші сили виконують свої бойові завдання, відбиваючи і атаки, і штурми противника. Утім, варто зазначити, що на Бахмутському напрямку було відбито тринадцять атак окупантів поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Ракурс їхньої атаки, він, в принципі, зрозумілий, але зараз відкривається нова така загроза. І ми маємо розуміти, що після захоплення Авдіївки ворог може просто поперекидати ті підрозділи на інші ділянки і посилити свій тиск, умовно, на Бахмутському напрямку, на Куп'янському, Лиманському, підсилити свій гарнізон на півдні нашої держави, так, на лівобережжі Херсонщини. І зараз чимало таких підрозділів, частин, які понесли чималі втрати, але все одно якась їхня там частина, умовно, може бути передислокована геть на іншу ділянку фронту. І це теж така чимала загроза для наших підрозділів на інших ділянках. Утім, ці атаки дванадцять спроб, тринадцять, вибачте, на Бахмутському напрямку, вони були відбиті нашими військами, і змін у лінії боєзіткнення наразі не фіксуються. Перейдемо північніше, такий лиманський відтинок фронту, скажімо, місця, де продовжуються бойові дії, це і район Серебрянського лісництва, і також район Тернів Донецької області та Ямполівки. Так, десь між цими двома населеними пунктами ворог намагається наступати, і відзначають також дуже велику активність артилерії, зокрема на цій ділянці. На Лиманському напрямку наші воїни відбили сімнадцять атак противника у районах якраз таки цих населених пунктів, а також неподалік від Торського, Донецької області і Білогорівки на Луганщині. Тобто інтенсивність боїв, вона досить велика, насправді зберігається, але знову ж таки варто розуміти, що великі сили кидаються і з Російської Федерації в тому числі. З боєприпасами проблем у них немає абсолютно, і дефіциту ніякого вони не відчувають, чого не скажеш про наші сили. На превеликий жаль, нестача боєприпасів, режим економії, він дається в знаки, і арта – це дуже важливе в умовах стримування ось цих штурмів ворога, стримування цих атак. Коли нам не вистачає пострілів для того, аби їх стримувати, то вже тоді все залежить від піхотинців, від мобільних там мінометних груп, можливо, які будуть виконувати свої завдання і намагатися вже завдати ворогу ураження. Але тут просто проблема в тому, що дистанції скорочуються і їх стає вже набагато менше. Тому ситуація є ось такою. А перейдемо далі. Куп'янський відтинок фронту – це ділянка, з приводу якої Генштаб нам говорить про три відбиті атаки біля Синьківки. Це ось те, що було за минулу добу. Загалом, якщо говорити, то це дев'яносто боєзіткнень.
Та п'ятдесят п'ять авіаційних ударів. Окрім цього, ворог здійснив сто тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ, а також населених пунктах. Це підтвердження просто моїх слів, фактично, про що я казав, що ось Російська Федерація, вона просто вкриває снарядами, вкриває бомбами, вкриває мінами усе, що бачить, населені пункти намагаються стерти з лиця землі. Те саме ми бачили в Авдіївці, що колись чудове місто зараз є суцільними руїнами, і м, вони продовжують виконувати ось таку свою тактику. Далі, Запорізький відтинок фронту – це місце, де Російська Федерація зосередила досить велику кількість свого особового складу. Це варто розуміти, і наші військовослужбовці писали, що, ймовірно, що і на цій ділянці вони можуть спробувати зрівняти ось цей виступ, який вдався нашим силам в там умовах контрнаступу. Так, вдалося зайняти, звільнити, деокупувати Роботине, і, ймовірно, ворог буде намагатися тиснути саме в цьому напрямку, щоби вибити наші війська із цих позицій. На Запорізькому напрямку ворог три рази безуспішно намагався атакувати позиції наших військ південно-східніше Малої Токмачки. Ось це та інформація, яку подає Генеральний штаб станом на сьогоднішній ранок. І на сам кінець, фактично, це лівобережжя Херсонщини, місце, де продовжуються бої у районі населеного пункту Кринки. Власне, ем, у Генштабі говорять, що протягом минулої доби противник здійснив чотири безуспішні штурми, і наші війська продовжують робити все можливе, аби, перше, утримувати позиції, друге, намагатися їх розширити, аби створити ось цей плацдарм. Але там досить таки важко, направду, вдаються виконання от всіх цих бойових завдань, оскільки велика кількість артилерії, кабів в тому числі, скидається зараз на позиції наших військ. Це варто розуміти, і сто відсотків потрібно допомагати нашим Збройним силам України. Зараз це надзвичайно важливий момент, тому долучайтеся до зборів, долучайтеся до донатів, такої фінансової підтримки наших сил, бо мавіки, дрони, еф пі ві, автомобілі – це все те, що необхідно нашим військовослужбовцям. Ну а на цьому в мене все. Такою була карта бойових дій на телеканалі Апостроф TV. Ми продовжуємо наш ефір далі.